Всім привіт! Сьогодні у нас Peugeot Expert, 2001 рік, мотор 2.0 HDI, дизельний. І буде, значить, заміна ремня генератора і натяжного ролика на ремінь генератора. Все тут доволі просто. Значить, ключик беремо на 15, бажано довгий. Натягуємо ключик на ролик і проти часової стрілки відводимо ролик, знімаємо ремінь. У нас йде версія без кондиціонера, тому довжина ременя 11,65 в міліметрах. І ремінь тут має стояти 6 ПК. У нас ремінь стоїть 5 ПК і, як бачите, він вже такий потяганий життям. Вже навіть ось кусочки починають з нього відлітати. Знімаємо старий ремінь. І для того, щоб відкрутити ролик, тут ліва різьба, потрібно по часовій стрілці, тим самим ключиком на 15, зриваємо болт, відкручуємо ролик і, значить, проводимо його заміну. Так, значить, ось маємо номер нового ременя. Фірма Bosch, плюс-мінус непогано ходять, адекватна ціна. Значить, старий ролик, який вже вироблений, також він вже трошки розбитий, на камеру не чути, але він розбитий. Ось маємо новий ролик, фірма Abba, ось номер, може комусь треба буде. Є також вони по других фірмах, але в наявності був тільки цей, тому взяв тільки цей. Ціна, в принципі, дешева, так що можна міняти. І ось наш болт з лівою різьбою, так як я казав. Тут бачимо, на кінчику був трошки герметик. Так само і назад його посадимо. Трошки на герметик, так сказати, для впевненості. Особо не будемо заливати, але каплю можна капнути. Все, в принципі, ставимо новий ролик. Розміра ролика, може кому цікаво, 70, 25 на 17. Тобто 17 це є внутрішній діаметр, ширина є 25 і зовнішній діаметр є 70. Ролик пластмасовий, бувають ще на 1,9 ролики металеві, але то вже друга історія. Все, в принципі, збирається все так само. Ставимо ролик, ставимо болт, нагадую, ліва різьба, натягуємо натяжне і чіпляємо ремінь. Ролик тут немає різниці, якою стороною ставити, він рівносторонній, тобто як поставити, так він буде і добре працював. Все, ставимо.
Так, все, в принципі, ремінь натягнутий наш. Нагадую, що натягуємо його ключом на 15 і проти часової стрілки відводимо ролик і натягуємо ремінь. Ще одне таке, поки у вас буде знятий ремінь, не забувайте провірити люфти на шківу гідропідсилювача, на шківу колінвала і також на шківові самого генератора. Тому що тут стоїть муфта на генераторі, тобто тут не простий шків. В одну сторону він крутиться разом з генератором по часовій стрілці, а в іншу сторону повинен крутитися тільки сам шків, тобто якір генератора повинен стояти на місці. Бувають варіанти, що на генераторі стоїть звичайний шків, ну тоді, думаю, все зрозуміло. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!